Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про одну з найулюбленіших тем всіх футбольних фанатів – трансфери. Мудрик в Челсі, Зінченко в Арсеналі, Трубін у Бенфіці, Лунін у Реалі. У топ-5 чемпіонатах Європи виступає чимало українців, але найбільше тішить те, що деякі з них захищають емблеми топ-клубів і грандів. І цей список невдовзі може поповнитися. Ловіть мій рейтинг з 5 українських футболістів, які наступними перейдуть у топ-клуби. П'яте місце – Георгій Бущан. Найстарший футболіст у цьому списку – воротар «Динамо Київ» Георгій Бущан. Йому 29 років і він провів у системі київського клубу всю свою юнацьку, молодіжну і дорослу кар'єру. Георгій є основним воротарем не лише «Динамо», а й збірної України, рідко залишаючи шанс Анатолію Трубіну чи Андрію Луніну вийти у стартовому складі. Для воротарів вік не така критична річ, як для польових гравців, адже в їхньому навантаженні майже зовсім відсутня бігова робота. І як мінімум декілька аспектів вказують на те, що українець зачекався на свій трансфер у топ-клуб Європи. Це той самий випадок, коли для «Динамо» більше плюсів від продажу гравця основи, ніж мінусів. Справа в тому, що резервним голкіпером киян є молодий та вже дуже сильний Руслан Нещерет. Він стабільно основний у молодіжній збірній України, а через травму першого номера команди ще й встиг засвітитися в матчі ЛЧ проти Барселони. Словом, заміна для Бущана у клубі є. До того ж, за його трансфер можна виручити непогані гроші. Бущан – воротар топового рівня. Це в жодному разі не перебільшення, адже за нього говорять його дії на полі та цифри. Просто перегляньте декілька моментів за його участі. На Бущана є конкретний попит у Європі. За інформацією Віктора Вацка, 2 роки тому Георгієм цікавився Марсель, минулого року Ноттінгем Форест. Цієї осені з'явилося ще більше трансферних чуток навколо українського воротаря. Спочатку мова йшла про клуби Саудівської Аравії, яка стала новим трендом для зіркових футболістів. Пізніше про неназвані клуби з Німеччини та Італії. Що стосується конкретних клубів, то трансфер Бущана розглядають Галатасарай, Селтік та Брентфорд. За оновленими даними Трансфермаркт, Георгій наразі коштує 7 мільйонів євро. Якісного воротаря за такі гроші можуть собі дозволити чимало хороших клубів. Четверте місце – Микола Матвієнко. 27-річний Микола Матвієнко вже засидівся в «Шахтарі» та УПЛ загалом, хоч і його рівень, досвід і надійність вкрай необхідні «Шахтарю». Трансфер Матвієнка кудись в Європу настільки проситься, що деякі гравці, що товаришують з Миколою, інколи висловлюються на рахунок його потенційного переходу, найчастіше в АПЛ. І тут найбільш популярним варіантом є Брайтон. Чайки слідкують за Миколою ще з минулої зими. Найавторитетніші інсайдери Нікола Скіра та Фабріціо Романо писали про конкретні пропозиції для «Шахтаря» від англійського клубу. Фабріціо повідомляв, що Брайтон запропонував 11 мільйонів євро, але гірники хочуть щонайменше втричі більше. Команді Роберто Де Дзербі все ще потрібен стабільний гравець з плану Матвієнка, тому клуб ще побореться за нього на трансферному ринку. До того ж, італійський тренер особисто працював з Миколою та як ніхто знає, на якому рівні та досвіді він виступає.
Поговоримо більш детально про вміння та якості українця. Перш за все, слід відзначити його точність та багатогранність передач. Захисник комфортно почувається як на короткій, так і на середній, на дальній дистанції, вирізняється точністю та технічною надійністю, вміє просуватися з м'ячем та має хорошу швидкість. Звідси випливає ще декілька факторів: спокійна реакція та тиск і пресинг, грамотна гра в таких ситуаціях, здатність прогнозувати дії гравців команди суперника та прораховувати сценарій дій гри. Крім того, Микола вміє взаємодіяти з воротарями та опорниками, в основному для зміни позицій по ходу гри. Матвієнко не регресує та потроху піднімається в ціні. Предметний інтерес Брайтона привернув до українця чимало уваги з боку інших команд АПЛ, але більш посередніх. За інформацією порталу TeamTalk, підписання захисника розглядають Евертон, Крістал Пелес, Вестгем, Бернлі та Шеффілд. Звісно, варіант з Брайтоном був би найкращим. Там і тренер знайомий, та й команда йде шостою в таблиці. Третє місце – Ілля Забарний. Як показує досвід останніх декількох років, вигідно продавати своїх же талантів «Динамо» не дуже вміє. Циганков, Миколенко, Забарний – всі ці хлопці були одними з найсильніших виконавців в УПЛ та збірній, але пішли у Жирону, Евертон та Борнмут. Зупинимось якраз на ситуації Іллі Забарного, бо він все ще може стати для київського клубу дуже вигідним. Борнмут купив Забарного за 25 мільйонів євро, включно з бонусами, а ще виплатить «Динамо» 20% від суми наступного продажу. І знаєте, є дуже хороше передчуття, що ці 20% конвертуються у чималу суму. Пояснюю чому. За оцінкою статистичного порталу Opta, який аналізує гру футболістів, які зіграли понад 900 хвилин у топ-чемпіонаті, українець має величезний талант. Забарний краще за 86% інших центрбеків у дистанції переміщення з м'ячем вперед, спробах та точності середніх передач. Кращий за 95% інших в успішних спробах обіграшу та за 93% інших центрбеків у блокуванні ударів. І такі високі цифри Ілля зміг заробити у Єврокубках за «Динамо» і в Борнмуті, який несміливо крокує в АПЛ у другій частині таблиці. Ви, певно, помітили, що все більше центрбеків переходять у топові клуби за величезні гроші. Наприклад, Йошко Гвардіол, Вірджил Ван Дейк, Едер Мілітао та багато інших тому є підтвердженням. Це не через інфляцію, а через зміну класичного поняття центрбека. Тепер від гравців такого плану вимагається більше, а саме бездоганний захист, вміння працювати у просторі, працювати з м'ячем і без нього, так ще й мати підходящі фізичні дані. У кожному з аспектів можна навести по ще три підпункти, але очевидно, до чого я веду. Ілля Забарний відповідає більшості цих параметрів. Ще декілька фактів грають на користь українця. Йому лише 21 рік, а в нього вже найбільше матчів за збірну, ніж в однолітків. Досвід у повноцінному дорослому чемпіонаті та Єврокубках – 80 ігор за «Динамо», 12 з них у Лізі чемпіонів.
Крім того, варто відзначити його здатність швидко адаптовуватися до нової ліги і клубу, що ми і побачили від нього в АПЛ. О, і мало не забув, також Забарний є малотравматичним гравцем, пропустив через травми загалом 7 матчів у дорослій кар'єрі. Друге місце – Георгій Судаков. Георгія Судакова сміливо можна назвати наступним великим трансфером «Шахтаря» на вихід після Михайла Мудрика в «Челсі». Звісно, через інакші умови йому не вдасться зібрати такий же хайп навколо свого потенційного трансферу, як це вдалося його найкращому другу. Але принаймні у європейський топ-клуб він точно має всі шанси перейти. Зазирнімо глибше, чому саме? Судаков – молодий хавбек, який вже завоював своє залізобетонне місце в основі «Шахтаря» та симпатію головного тренера збірної. Крім того, Георгій також став одним з найкращих футболістів цьогорічного молодіжного Євро. Йому 21 рік, але в своєму активі Георгій має вже 79 матчів за основну команду «Шахтаря». Непоганий досвід у Лізі чемпіонів, що дуже добре. Звідси плавно перейдемо до другого пункту. Пам'ятаєте, я говорив, що у Судакова інші умови відходу з «Шахтаря», ніж у Мудрика. Справа в тому, що Ліга чемпіонів наразі є для українця головною вітриною його таланту, як це було з Михайлом. Але через довгостроковий контракт з гірниками та кадровою проблемою на своїй позиції, єдиний варіант для Судакова піти – це видати вражаючий перформанс на євроарені та привернути увагу й грошовиті пропозиції. Так, йому всього 21 рік, але для нього більше немає простору для прогресу саме в УПЛ. Інша справа – це матчі збірної України чи Єврокубки, але цього недостатньо. Йому потрібно повторювати долю своїх талановитих співвітчизників, які все-таки змогли вибратися у Європу, перш ніж почати регресувати. Так, «Шахтар» ризикує залишитися без ще одного важливого виконавця, гідна заміна якого виховуватиметься не так швидко і приємно. Але конкретно для Георгія головний шанс, який не можна впускати, це створити нову казку «Шахтаря» в Лізі чемпіонів чи хоча б у Лізі Європи та рухатися вперед. Вже не перший місяць з'являються чутки про серйозний інтерес Ювентуса на адресу українця. Це був би крутий розвиток кар'єри. Перше місце – Віктор Циганков. Пам'ятаєте те здивування від того, як Віктор Циганков, головний талант «Динамо» останніх поколінь і чи не найсильніший гравець УПЛ, виявилося, переходить в непримітну Жирону з Ла Ліги. Ігор Суркіс дотягнув до того, що довелося продавати вінгера за якісь 5 мільйонів євро, хоча колись навіть не розглядав пропозиції в 20 або 25. Відразу після трансферу в Жирону Віктор зізнався, що не думав, що його кар'єра так обернеться. Звісно, талановитий українець розраховував на дещо інший розвиток подій, але, судячи з декількох факторів, він досягне бажаного.
По-перше, його жодним чином не демотивував перехід у нетоповий клуб. За перший півсезону в Ла Лізі український вінгер забив 3 голи та віддав 6 гольових передач, швидко завоював прихильність тренерів і одноклубників, потрапив до основного складу та допоміг команді фінішувати у кроці від зоні єврокубків. Більше того, зараз Жирона йде другою в Ла Лізі, відстаючи на 2 очки від Реала та випереджаючи Барселону на 1 бал. По-друге, Віктор змінив позицію та став більш результативним навіть у збірній. Справа в тому, що головний тренер Жирони вирішив спробувати Циганкова у ролі десятки ще минулого сезону у матчі проти Реала. Цікаво, що штаб був змушений ставити туди українця через переповнений лазарет команди, а у підсумку ще більше розкрив нового гравця. Сергій Ребров, який цього року очолив збірну України, вирішив використати експеримент Жирони та почав також задіювати Циганкова у ролі десятки. І це спрацювало. Спочатку 2 голи збірній Німеччини, пізніше ще один Північній Македонії, і кращої вітрини для топ-клубів, ніж висока результативність у клубі і збірній, важко придумати. По-третє, на Циганкова вже звертають увагу. Авторитетне у Німеччині джерело Більд повідомляє, що українцем зацікавилася Баварія. Мюнхенці хочуть підписати Віктора наступного літа у випадку відходу з команди Лероя Сане або Сержа Гнабрі. Більше того, також уточнюється, що Циганковим цікавляться й інші європейські команди – Брайтон, Вулвергемптон, Інтер, Лаціо, Галатасарай та Фенербахче. Отже, таким вийшов наш топ. Складно обрати, хто саме з цих гравців заслужив найшвидше опинитися в топ-клубі, оскільки високі шанси є в кожного з них. В будь-якому разі, хто б це не був, це зіграє на користь українському футболу. А як гадаєте ви, хто саме стане зірковим новачком і засяє новою українською зіркою на євроарені? Пишіть свої варіанти у коментарях. Ну а з вами був канал Бокс2Бокс. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Я дякую вам за увагу та до зустрічі в наступних відео.